Розділ 36. Коли звертатись по допомогу. Люба докторко Джулі, я подивилась ваше відео, і вони надихнули мене почати терапію. Поки все йде дуже добре, моє життя налагоджується. Дякую вам. Якщо вам цікаво, чому так важливо говорити про психологічне здоров'я, ось одна з причин. У перший рік, коли я вирішила викладати психологічну освіту онлайн, я отримала незліченну кількість повідомлень, схожих на те, що ви бачите вище. Звісно, в кожному була своя унікальна історія, але суть була однакова. Йдеться не лише про мене. Люди говорять про психологічне здоров'я та терапію по всьому інтернету. На індивідуальному рівні мережа для цього підходить. Коли ваше психологічне здоров'я хитається, дуже складно приймати рішення та діяти, тому й стає важче звернутися по допомогу, яка вам потрібна. До того ж, не існує чіткого набору правил, які вказують, коли треба звертатись до фахівця. Мене постійно запитують, коли треба звертатись по психологічну допомогу. Якщо коротко, будь-коли, коли ваше психологічне здоров'я починає вас турбувати. Для багатьох людей у світі не існує безлічі перепон на шляху до професійної психологічної підтримки. Культурні табу, висока вартість послуг, доступність, ресурси – це абсолютно реальні перешкоди, які не дають людям доступу до послуг, які могли б їм допомогти. Подолання цих перешкод – це колосальне завдання, яке має розв'язати суспільство. Хай там як на індивідуальному рівні, якщо вам пощастило мати доступ до таких послуг і ви хвилюєтесь за своє психологічне здоров'я, рішучий крок може змінити все ваше життя. Просто сходіть до фахівця та поговоріть із ним. Так ви дізнаєтесь, які взагалі варіанти у вас є. Я часто чую від людей, які приходять поговорити про потенціал терапії, що, на їхню думку, вони цього не заслуговують, мовляв, комусь ще гірше. Тож вони чекають критичної точки, перш ніж зробити крок. Але на той момент пагорб, який їм треба перейти, вже перетворюється на гору. Чекати смертної години, перш ніж звернутися по допомогу, це кепська стратегія для вашого фізичного та психологічного здоров'я. Звісно, завжди будуть люди, яким гірше від вас. Та якщо у вас є нагода скористатись допомогою професіонала, ваше психологічне здоров'я буде вам за це вдячне, а життя зміниться, навіть якщо зараз ви цього не уявляєте. Повірте мені, я таке вже бачила. Я бачила, як люди витягують себе на поверхню з безодні відчаю, відходять від краю скелі та починають працювати над поліпшенням свого життя. Так трапляється і може трапитись з вами. Не за день чи тиждень, а за багато днів і тижнів наполегливої відданої своєму здоров'ю та життю, яке ви хочете збудувати.
Коли ж немає доступу до професійної допомоги, ми потребуємо одне одного більше, ніж будь-коли. Інтернет зробив доступнішими безліч освітніх процесів та запустив глобальну дискусію щодо психологічного здоров'я. Люди, які колись почувалися самотніми у своїх стражданнях, починають розуміти, що коливання в психологічному здоров'ї, як і в фізичному, це нормальна частина нашого існування. Люди розповідають історії свого одужання, лікування та особистого росту, а це зерна надії. Всі починають розуміти, що наше психологічне здоров'я – це те, що можливо контролювати. Ми не повинні здаватись на милість психологічних станів, які нас пригнічують. Існують речі, яких можна навчитись, зміни, яких можна домогтись, щоб узяти відповідальність за своє психологічне здоров'я. Потрібно вчитись усього з будь-яких доступних ресурсів, старанно працювати, експериментувати, припускатись помилок, знову пробувати, знову вчитись і рухатись далі. В ідеальному світі будь-які види терапії були б доступні для кожного, хто їх потребує, і тоді, коли він їх потребує. Але ми не в ідеальному світі. Тож якщо професійна допомога вам недоступна, користуйтесь кожною нагодою вчитись і ділитись із людьми, яким довіряєте. Людський зв'язок та освіта здатні спровокувати значні зміни у нашому психологічному здоров'ї. Підсумок розділу. Найкращий момент для того, аби звернутися по психологічну допомогу, це будь-який момент, коли вас починає турбувати ваше психологічне здоров'я. Якщо ви не знаєте, яка допомога вам потрібна, фахівець вам підкаже. В ідеальному світі психологічна допомога була б доступна кожному, але ми не в ідеальному світі. Якщо такі послуги вам недоступні, користуйтесь кожною нагодою дізнавати щось нове та заручіться підтримкою близьких людей.